Виробники хваляться великою батареєю, але мовчать про функції, які її швидко розряджають. Зараз покажу три налаштування, які варто змінити просто зараз. Автоматична яскравість. Автояскравість зручно, але не ефективно. Датчик підвищує яскравість до ста відсотків, навіть коли досить сімдесяти. Результат – батарея тане на очах. Для того, щоб її налаштувати, переходимо в налаштування телефону, шукаємо тут дисплей і бачимо тут пункт «Адаптивна яскравість». Краще вимкнути автояскравість і налаштувати рівень вручну. Ви здивуєтесь, як рідко потрібна повна яскравість. Друге налаштування – фонові процеси. Соцмережі, месенджери і віджети працюють у фоні постійно. Оновлення кожні п'ять-десять хвилин, і навіть коли ви нічого не відкриваєте, телефон гріється і розряджається. Рішення дуже просте – обмежити фонову активність. Для цього в налаштуваннях телефону шукаємо акумулятор або батарея, гортаємо вниз та вибираємо «Переглянути відомості». Тут у нас відкривається список додатків, які найбільше використовують заряд батареї. Вибираємо, наприклад, найперший Instagram. Гортаємо вниз та вибираємо обмеження фонового використання. Тут у нас два варіанти – переводити в режим сну та в режим глибокого сну. Дивіться, програми в режимі сну працюватимуть у фоновому режимі лише час від часу. Їхнє оновлення можуть встановлюватися, а сповіщення надходити з затримкою. Це те саме, що блокувати екран. А якщо перевести програму в режим глибокого сну, то вона не буде працювати в фоновому режимі, оновлення не встановлюватимуться, а сповіщення не надходитимуть. Вони будуть працювати тільки якщо ви їх відкриєте. Тому якщо ви хочете заощадити батарею, вибирайте переводити в режим глибокого сну. Але налаштовуйте це для тих додатків, які вам не потрібні. Третя функція – налаштування сповіщень. Кожне сповіщення вмикає екран, процесор і підключення до інтернету. десять активних застосунків – це постійне навантаження. В результаті мінус двадцять-тридцять відсотків заряду за день. Для того, щоб цього не відбувалося, вибираємо налаштування сповіщення і шукаємо тут сповіщення програми. І у нас відкривається список програм, які можуть надсилати вам сповіщення. Для того, щоб дізнатися, які додатки відправляють вам найбільшу кількість сповіщень за день, натискаємо на Усі і вибираємо найчастіші. Вибираємо, наприклад, перший додаток. Тут ви можете або взагалі вимкнути сповіщення, або налаштувати їх без звуку, або дозволити звук сповіщення та вібрацію. Залишайте тільки найважливіші сповіщення. Ці прості зміни реально подовжують життя батареї. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.